Семеро загиблих, зокрема шестирічний хлопчик і його мама. Цієї ночі війська Р Ф знову жорстоко атакували Київ. Понад вісімдесят постраждалих, десятеро поранених дітей. Ці цифри можуть бути неостаточними, наголошує київська влада. У Святошинському районі ворожа ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Там продовжують шукати людей. Пошкодило житлові будинки і в Солом'янському районі. У столиці понад сто пошкоджених будівель. Житлові будинки, школи, дитячі садки, медзаклади та університет. Загалом вночі і зранку Росія випустила по Україні понад триста дронів та вісім ракет. П'ять ракет влучили у ціль.
Шість ракет, які були, попали по об'єктам, по житловим об'єктам, по комунальним об'єктам міста Києва. Одна з ракет прилетіла тут в Святошинському районі. Падіння ракети, ворожої ракети було прямим, десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівші на деревах. Це якраз траєкторія падіння даної ракети, яка зайшла в цей будинок. На даній локації загинуло поки що чотири особи, але, на жаль, ми бачимо, що можуть бути більше жертв.
І з нами на прямому зв'язку з Києва кореспондент Суспільне новини Стас Свирид. Він на власні очі бачив місця влучань російських ракет у житлові будинки в різних місцях української столиці. Вітаю вас, Стасе.
Вітаю, колеги. Вітаю, зараз перебуває в Святошинському району.
Отож, уточніть для нас на перепрошую, уточніть для нас кількість загиблих і постраждалих в столиці. Яка допомога надається тим людям, яких евакуювали, які постраждали, можливо, теж потребували психологічної допомоги люди, які були в будинках поруч?
Так, вітаю, колеги. Наразі перебуває в Святошинському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі внаслідок російської е, приліту російської ракети фактично склався один з під'їздів дев'ятиповерхівки. Наразі відомо, що е, загалом по Києву семеро загиблих. Е, хочу також зазначити, що саме з цієї локації е, буквально годину тому деблокували е, живу людину. Це був двадцятидвохрічний чоловік. Його тут чекала мати. Також ця мати чекала ще, чекає досі ще а, молодшого свого сина. А, двадцятидвохрічного чоловіка, якого деблокували, наразі перевезли в одну з лікарень Києва. А за даними медиків, його життю нічого не загрожує. Він в свідомості і він фактично розмовляв як з рятувальниками, так і зі своєю мамою.
А також хочу зазначити, що позаду мене ви можете побачити саме ті фактично вже руїни від під'їзду, які залишилися після приліту російської балістичної ракети сьогодні вночі. Як ви вже могли почути від міністра Клименка, це було пряме влучання в будинок, через що загинули люди. Також, за даними голови Де Ес Ен Ес, тут ще під завалами може перебувати близько десяти людей. А наразі кожну годину рятувальники проводять хвилину мовчання, хвилину тиші, аби почути, можливо, людей під завалами, можливо, вони ну, будуть якісь звуки видавати, аби їх знайшли, але наразі якихось звуків, схожих на людські, не було. А, то також ще росіяни обстріляли інші райони, зокрема, у Солом'янському районі ще двоє загиблих, наскільки ми знаємо, можливо, їхня кількість буде зростати. Наразі у мене вся інформація. Прошу, колеги, вам слово.